Доброго дня! Рада вітати вас на уроці математики. І ми з вами продовжуємо говорити про гроші. І сьогодні ми з вами будемо виконувати дії з іменованими числами. А зараз назвіть числа другого десятка. Молодці! Назвіть число. Назвіть число, яке стоїть попереду числа шістнадцять. Попереднє число. Так, це число п'ятнадцять. Назвіть число, яке стоїть після числа тринадцять. Наступне число. Так, це число чотирнадцять. Збільшіть число вісімнадцять на одну одиницю. Ми одержимо число дев'ятнадцять. А якщо ми число вісімнадцять зменшимо на одну одиницю, яке число ми одержимо? Так, це число сімнадцять. Молодці! А зараз давайте разом назвемо числа дев'ятого десятка. вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Розгляньте уважно геометричні фігури. Які геометричні фігури ви знаєте? Назвіть їх. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
А зараз давайте назвемо з вами номінал кожної монети. десять копійок, п'ятдесят копійок, одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень. Назвіть номінал кожної банкноти. Одна гривня, п'ять гривень, десять гривень, сто гривень. А зараз приготуйте зошит, ручку і попрацюємо в зошиті. Давайте з вами пригадаємо, що сто копійок дорівнює одній гривні. Запишіть, будь ласка, у зошит: сто копійок дорівнює одній гривні. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А зараз нам треба з'ясувати, скільки десятків у кожному числі. Зверніть увагу на зразок. тридцять має три десятки. тридцять дорівнює десять додати десять додати десять. тридцять – це три рази по десять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А зараз давайте перевіримо. сорок – це чотири десятка. Тобто це чотири рази по десять. десять додати десять, додати десять і додати десять. Це число сорок. сімдесят – це сім десятків. Тобто десь сім разів по десять. Перевірте, чи правильно ви записали. Наступне завдання теж в зошиті. Обчисліть вирази. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви бачите, вирази у нас на дві дії. Спочатку виконуємо першу дію, потім виконуємо другу дію. Послідовно.
А зараз перевірте, чи вірно ви порахували. До шести додати один і відняти два. п'ять. п'ять мінус чотири і додати шість. Дорівнює сім. сім додати нуль і відняти чотири дорівнює три. Я впевнена, ви впоралися із завданням. А зараз ми з вами бачимо на екрані товари. Ціна соку десять гривень, ціна пончика шість гривень. Нам треба обчислити вартість покупки. Тобто з'ясувати, скільки коштує сік і пончик разом. Поставте відео на паузу, запишіть в зошит приклад і обчисліть. Перевірте себе. десять гривень додати шість гривень. Ціна соку десять гривень, ціна пончика шість гривень. десять гривень додати шість гривень дорівнює шістнадцять гривень. Вартість покупки шістнадцять гривень. Ціна ручки п'ять гривень, а ціна маркера десять гривень. Нам треба дізнатися вартість усієї покупки і ручки, і маркера. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте себе. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять гривень. Вартість покупки п'ятнадцять гривень. А зараз виконаємо завдання усно. Нам треба порахувати, скільки гривень в кожному гаманці. Давайте спочатку порахуємо, скільки гривень в коричневому гаманці. Назвемо номінал кожної банкноти. Одна гривня, дві гривні і ще дві гривні. Для того, щоб нам порахувати, скільки грошей в гаманці, нам треба скласти всі числа. один додати два.
Вірно, три. І до трьох додати ще дві гривні. Ми отримаємо п'ять гривень. В коричневому гаманці п'ять гривень. Давайте порахуємо, скільки грошей у рожевому гаманці. Але спочатку назвемо номінал кожної банкноти. Дві гривні, і ще дві гривні, і ще дві гривні. Складаємо всі числа, які є на наших банкнотах. два додати два – чотири. І до чотирьох додати ще два. Вірно, шість гривень. У рожевому гаманці шість гривень. А зараз порахуємо, скільки грошей у червоному гаманці. Назвемо номінал кожної банкноти. десять гривень, десять гривень і п'ять гривень. Складаємо всі числа, які ми бачимо на банкнотах. десять додати десять. Вірно, двадцять. І додати п'ять – двадцять п'ять гривень. У червоному гаманці двадцять п'ять гривень. Наступне завдання. Нам треба з'ясувати, у якому гаманці найбільше грошей. Ми з вами пам'ятаємо, що в коричневому гаманці п'ять гривень, у рожевому гаманці шість гривень, а у червоному гаманці двадцять п'ять гривень. Поміркуйте, в якому гаманці найбільше грошей. Вірно, двадцять п'ять гривень більше, ніж п'ять або шість. В червоному гаманці найбільше грошей. А зараз нам треба з'ясувати, в якому гаманці найменше грошей. Поміркуйте і дайте відповідь.
Ми знаємо, що у червоному гаманці найбільше грошей. А давайте з'ясуємо, в якому гаманці, в коричневому чи в рожевому найменше грошей. Давайте порівняємо числа п'ять і шість. Звичайно, п'ять менше за шість. Тому у коричневому гаманці найменше грошей. А ми продовжуємо. І я пропоную вам розв'язати задачу. Цукерка коштує п'ять гривень. Скільки треба заплатити за дві такі цукерки? Ми з вами бачимо, ось у нас є цукерочка із цінником п'ять гривень. Одна цукерка коштує п'ять гривень. У нас дві цукерки по п'ять гривень. Нам треба дізнатися, скільки ми заплатимо за дві цукерки. Нам невідомо, якою дією ми будемо розв'язувати задачу. Додавання. Так, п'ять гривень додати п'ять гривень – це десять гривень. За дві цукерки ми заплатимо десять гривень. Сьогодні на уроці ми з вами рахували гроші, пригадали, що таке ціна, що таке вартість, і виконували дії з іменованими числами. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!